The president is now on TikTok. It's my honor.
Ймовірний кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп приєднався до TikTok у червні.
Chiefs or Niners?
Two great quarterbacks, hard to decide.
Президент Джо Байден в TikTok ще з лютого. Соціальна мережа, яку діючі і колишні президенти критикують, не проблема, коли на кону крісло президента.
The entire social media um, world has changed in the four years between the last presidential election and, and this one.
Світ соціальних мереж змінився за останні чотири роки у час між останніми президентськими виборами та цими.
Um, this is the first one in which TikTok is the dominant force that it is now.
І це вперше, коли TikTok є домінуючою силою.
І Байден, і Трамп виступали за заборону TikTok у США, посилаючись на занепокоєння щодо безпеки через зв'язки компанії з урядом Китаю. Але з користувачами понад сто сімдесят мільйонів лише у Сполучених Штатах, сорок чотири відсотки з яких від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, TikTok має шалений потенціал як інструмент для приваблення молодих виборців. І хоча все більше американців отримують новини у соціальних мережах, нещодавнє дослідження виявило, приходять вони туди не в пошуках новин.
When we asked about uh, what reason you turn to these sites, I think entertainment was the top reason for every single one of them.
Коли ми запитали, чому ви заходите на ті чи інші сайти, нам сказали, що заради розваг.
Uh, and especially for TikTok, entertainment was a huge reason, and news was not a major reason that people were turning to the sites.
І в TikTok особливо йдуть за тим, аби розважити себе, а не почути якусь новину.
Користувачі TikTok споживають новини опосередковано через публікації на основі думок або гумору, в яких згадуються поточні події. І на відміну від Facebook чи Instagram, це не публікації від друзів чи родини.
У TikTok найпоширенішим джерелом новин є люди, яких користувачі не знають особисто.
On TikTok, the most common source of news is actually other people they don't know personally. The algorithm is feeding people things more so than they're following someone specifically.
Алгоритм сам підкидує те, що в тренді.
It's very, very difficult for any single social media account, even if it is the account of the president or uh, you know, former president, to get all that much attention in the uh, extremely crowded and chaotic landscape of, of social media presence.
Дуже і дуже важко будь-якій новій сторінці в соцмережах, навіть якщо ця сторінка президента чи екс-президента, привернути багато уваги у багатолюдному та хаотичному ландшафті сучасних соціальних мереж.
Фахівці з маркетингу кажуть, що охоплення аудиторії за допомогою впливових блогерів є ключовим.
You need to have multiple voices putting out that uh, that message.
Вам потрібно мати кілька голосів, які надсилають повідомлення.
Um, influencers obviously also have relationships with their following.
Онлайн-інфлюенсери мають певні стосунки зі своїми прихильниками.
They're more trusted than perhaps a politician may be.
Їм довіряють більше, ніж політикам, тож потрібно знайти спосіб донести своє повідомлення і пояснити, чому ви були кращим президентом у спосіб, який матиме сенс і не буде відштовхувати людей, які прийшли на цю платформу заради того, аби розважати себе.
You've got to figure out a way to, you know, convey your uh, your message and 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 you know, explain why you'd be a better president in a way that's gonna make sense and uh, not turn people off on this platform that they've come to for fun.
В Тіктоці не хочуть слухати політичну рекламу.
They haven't come to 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 hear your political ad.
У цих виборчих перегонах інфлюенсери з TikTok можуть стати, по суті, менеджерами цифрових кампаній кандидатів. Юрій Мамон, Тіна Трінь, Голос Америки.